Феєрична музика, запальні українські пісні та танці. Козаки Поділля у Городку вітають медиків із професійним святом. Майже годину тривав концерт на центральній площі міста. Гучно лунали святкові фанфари академічного ансамблю. Танцями запалювали і місцеві танцюристи ансамблю «Колібрі». А медиків у цей час без білих халатів не опізнати. Святково вбрані із букетами квітів та щасливою посмішкою вони приймають вітання. Спершу від голови громади Неоніли Андрійчук.
Кажуть, гарний лікар вартий сотні воїнів. Ви, як справжні патріоти, сьогодні, бо своєю працею захищаєте найцінніше багатство – здоров'я наших дітей і усіх нас.
Доповнення до слів вітання, грамоти, подяки та відзнаки. Подякою Городоцької міської ради за надання висококваліфікованої медичної допомоги відзначено 19 медиків і Городоцької лікарні, і Городоцького центру ПМСД. А ще медики Городоччини отримали почесні відзнаки найвищого державного рівня. Грамоту від Міністерства охорони здоров'я вручено головній медичній сестрі лікарні Галині Кучеренко. А подяку від міністерства отримала медична сестра Василина Бардельова.
Це висока відзнака. Я дякую керівництву за таку відзнаку. Отримала не тільки я одна, отримав весь мій колектив, з яким я працюю. Велика подяка їм за їхню роботу, за їх в такий складний час. І вони ніхто не схибили, вони всі пішли далі.
Почесні грамоти та подяки городоцьким медикам були і від Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. Також від обласної ради грамоту отримав лікар-анестезіолог Віталій Корягін. І четверо працівників лікарні відзначені грамотами Хмельницької районної ради.
Ми вам щиро дякуємо за вашу працю і щирий вам уклін за те необхідне, що нам приходиться отримувати саме від вас. Дякую і склоняю перед вами голову.
12 грамот вручено і від народного депутата України Олександра Гереги та його команди за конкретні справи.
Ваша професія дійсно є найгуманнішою, найпрекраснішою, тому що ви оберігаєте життя і здоров'я людей.
Весь світ побачив, що таке, коли на сторожі охорони здоров'я стоять настоящі медики.
І, звісно, вітали свої колективи директор Городоцької лікарні Олександр Кушнір та директор Городоцького центру первинної медико-санітарної допомоги Анатолій Андрійчук.
День сьогодні чудовий, святковий, тому що дійсно за останній рік всім медикам було дуже важко працювати, всі працювали в напрузі, Ну, робочі будні були важкі. А сьогодні дійсно свято, гарний день, всі веселі, святкові. Надіємося, що ці всі негаразди, наші епідемії, це все буде в минулому.
У подарунок кращим працівникам року грамоти, подяки, грошові премії та квіти. На пам'ять про свято, фото біля стилістичної фотозони та ретро-автомобіля швидкої допомоги.
Дуже гарне свято. Дякуємо їм за це, що зробили для нас приємний день.
Медиків ми вітаємо, бажаємо міцного здоров'я, успіхів у праці і всього найкращого.